Добряче попітніти, аби отримати закордонний паспорт за сто сімдесят гривень протягом майже двох років довелося житомирянину Івану Фурлету. двадцять шостого лютого активіст нарешті забрав закордонний паспорт з Державної міграційної служби. Фурлет стверджує, домогтися дотримання закону міграційною службою вдалося наполегливістю та відстоюванням своїх громадянських прав. Втім, на його думку, певною мірою на це вплинули і останні події у державі, зокрема, загибель людей на Майдані.
Наша команда долучить максимально зусиль для того, щоб налаштувати роботу Державної міграційної служби в рамках правового поля. Ну і знову ж таки закликаю громадян зараз при звертанні до Державної міграційної служби ознайомитися з численними публікаціями про те, як треба оформлювати паспорт і що потрібно подавати, звертатись до Державної міграційної служби і вимагати від них виконання закону. Треба розуміти, що, можливо, зараз це буде складно, але я впевнений, що з часом все буде добре і ми будемо максимально цьому сприяти.
Аби отримати паспорт за сто сімдесят гривень, Івану Фурлету довелося пройти три інстанції судів. У грудні минулого року Верховний суд України виніс рішення, де сказано, що паспорт громадянина України для виїзду за кордон коштує сто сімдесят гривень, якщо він оформлюється протягом тридцяти днів. Проте, за словами Івана, є й інші здобутки.
Я отримав запевнення від начальника Житомирської області Державної міграційної служби про те, що він зобов'яже всіх працівників дотримуватись законодавства, не співпрацювати з фірмою Д П «Документ», не перенаправляти туди людей і, відповідно, працювати законно. Ну і, по суті, я насправді є першою людиною в Україні, яка пройшла всі абсолютно процедури для того, щоб отримати цю книжечку, яка дозволяє мені тепер якби залишити територію України.
Іван Фурлет зізнається, що позовом до суду прагнув не лише відстояти своє право на отримання закордонного паспорта згідно законодавства, але й показати звичайним громадянам приклад того, як можна користуватися своїми правами, якщо про них знаєш. Яна Черпицька, Анна Першко, Євген Єсаулов, студія Ц-TV спеціально для телеканалу ес ка.